Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми з вами зробимо квашені помідорчики на зиму. І такі з таким з присмаком гарним. Я не знаю, чи хто так робив, чи не робив, але я вам покажу, як роблю це я. Я роблю їх із гірчицею і роблю їх сьогодні зроблю із хроном. Покажу, як я це роблю. Я буду робити це в здорове 10-літрове відро, тому що я давно вже, верніше, не робила отакі великі ємності, але ось такі здорові помідори, ціленькі. І ось такі я вибираю, бачите, які і сорти такі м'якенькі, ось такі, і щоб вони були не переспівші, не розлазилися в руках, але щоб вони були м'якенькі. Потім, коли вони проквасяться, вони будуть такі, шкірочкою розірвете і виделочкою або ложечкою виберете всю м'якоть, вони у вас не попливуть. Якщо взяти їх плотні, вони будуть твердими. Це вже скільки разів випробувано. Ось такі сорти, м'якенькі, я беру деякі навіть ось сонечком припеклися, теж сюди підуть. Вони не я взяла не зіпсовані, всі перебрала, вони дуже гарні. Що хочу сказати з приводу помідор. Які треба брати помідори? Помідори ранні сорти. Я роблю декілька баночок із гірчицею, з аспірином. Декілька баночок вони долежують майже до нових. Тому що ранні сорти, вони тверді, вони дуже такі плотні, тверді, тому вони дуже-дуже довго вкисають і через місяць-півтора ви їх ще не будете їсти, тому що вони дуже тверді. Саме брати потрібно отакі круглі, і навіть сливки, вони теж сюди не годяться, вони тверді. Брати отакі круглі, отакі м'ясисті, отакі м'якенькі, щоб були помідорчики. Що я беру із трави? Ось дивіться, це мої особисті такі спостереження. Дивіться, іноді робимо помідори, а вони не вдаються, не смачні і все, тверді, не смачні. Чому? Ми квасимо огірки, квасимо помідори з однаковою зеленню. Цього робити не можна. Чому? Тому що нам потрібно, щоб огірки були плотні, щоб вони були хрусткі, щоб вони були тверденькі. Пробачте, у мене тут бджоли літають, <laughs> можу обмахуватися руками, то пробачте. Сьогодні качали мед і тепер бджілки не хочуть, щоб я тут працювала. Ми викладаємо в огірочки. Огірочки потрібно, щоб були хрусткі, тверді і такі, знаєте, як ядрьоні кажуть.
Для цього потрібно і щириця, і кріп ми кладемо, і хрін, і потім кладемо і дубове листя, і вишні, і смородину. Це все для того, щоб вони були саме хрусткими і тверденькими. Помідори нам навпаки потрібно, щоб стали м'якенькими, щоб вони гарно проквасились і були м'якенькі, щоб ми їх могли їсти, а не просто гризти незрозуміло що. Тому і зелень потрібно різна. Хрін я використовую, і на низ покладемо, і зверху. Це, як вам сказати, як консервант, і щоб не заводилася плісінь, щоб нам не мити кружки, ложиться хрін. Це обов'язково. Помідорна трава – це селера. Селера і м'ята. Багато класти теж не потрібно, тому що, щоб не було зайвого присмаку, але селера, листя селери саме для помідорів і листя м'яти. Оце все можете додати трішечки кропу. Зовсім небагато, тому що це теж не для помідор. Для помідор ще дуже підходить гарно це базилік. Це вже на любителя, але базилік іще підходить гарно, теж халяндра, як ми кажемо, коріандр або халяндра. Це теж те, що підходить для помідор. Тому ось так на дно я викладаю ось так на дно декілька листочків. Помити їх, ретельно помити, щоб там равлики не завелися, бо у нас равликів багато. От, і декілька листочків селери. Я її попередньо помила і ось так її трішечки пожулькати її, щоб вона віддавала нам аромат. Духмяний перець і лаврове листя – це взагалі тут в помідорах, взагалі в холодній такій закваски, це сама безкорисна річ. Чому? Тому що в холодній воді ні аромату, ні смаку не віддає ні духмяний перець, ні лаврове листя. Залийте холодною водою і залийте окропом, і ви побачите різницю. Так що я сюди не викладаю. Так, і ось тепер гарно помиті, викладаю щільненько, але без фанатизму, все-таки, щоб у нас тут було багато розсолу. І так я викладаю всі. До речі, можна з хвостиками. Так, ось так. На відеречко ми наложили. Тепер зверху селеру і отак можна покласти поміж ними, так, гілячки стебельця. Трішечки їх пожути. Можете додати зовсім небагато, навіть якщо не листя кропу самого, то насіннячка з кропу, але небагато. Ось так.
І ось тепер, що я буду робити? Ось у мене є отакий хрін. Це такий вже готовий до столу. І я візьму його столову ложку і просто покладу на середину. Ось так, на середину. Ось. Просто поклала на середину. І коли буду розсолом заливати, воно потрапить куди треба. Тепер я приготувала 5-літрове відеречко для розсолу. Що в розсіл нам потрібно? На 1 літр води 1 столова ложка солі, 1 столова ложка цукру. Тобто на 5 літрів це 5 столових ложок солі і 5 столових ложок цукру. Поміряємо склянкою, такою склянкою ще як такий граньоний стакан. Поміряємо ним, щоб хто буде ложками, а хто стаканами, то щоб було легше орієнтуватися. Беру з гіркою, за такою, як я завжди кажу, яка зверху, така, яка гірка зверху, така й всередині. Ось так. Виходить пів склянки, трішечки більше, ніж пів склянки. На огірки солі потрібно більше, ніж на помідори. Тепер сіль. Навіть можна 5,5. Солі виходить трішечки більше, бачите? Тому що сіль і цукор різну вагу мають, різну вагу і щільність різна. Так, дивіться, і висипаю теж сюди і гарно, гарно, гарно змішую, щоб повністю розчинилися і цукор, і сіль. Ось так. І виливаємо тепер. У нас тут посередині хрін лежить у нас. І тепер виливаємо сюди розсіл. Розколочуємо і заливаємо, щоб повністю були залиті помідори. Ось так. Тепер беремо ці листочки, що у нас залишились, і гарно їх отак викладаємо. Вони у нас будуть, як раніше кружки викладали. Хто пам'ятає, як наші бабусі, мами робили, і ми ще так робили. Ось так гарнесенько тепер виклали. І я Зроблю ще ось так. Покладу тарілочку. Ось, щоб погрузити повністю. І тепер накриваємо герметично кришечкою. Закриваємо з однієї сторони, отак. А з цієї сторони, щоб виходило повітря. Ось так. Нам потрібно, щоб вийшло все повітря. Ось так. Закриваємо герметично. Ось так. Все, закрили. Ми поставимо в кладовку на 3-4 дні. В кладовку, щоб було там і темно, і тепло. А потім виставимо його в погріб. Ось так місяць, півтора, і наші помідорчики будуть з вами готові. Так що готуйте, хай вам смакує. Щоб ви не знали голоду, а з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.